Лист святого апостола Павла до Колосян, розділ перший. Павло, апостол Ісуса Христа з волі Божої, і брат Тимофій, до святих і вірних братів у Христі, що в Колосах. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Ми дякуємо Богові і Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, молячись завжди за вас, почувши про віру вашу в Ісуса Христа та вашу любов до всіх святих, за надію, приготовлену вам на небі, про що ви чули раніше в слові правди Євангелії, яке прийшло до вас, як і в всьому світі, і приносить плід та зростає, як і у вас з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді, як ви і навчилися від Епафра, нашого дорогого співробітника, який для вас вірний служитель Христа, який і виявив нам вашу любов у дусі. Тому і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнились пізнанням волі Його в усякій премудрості і духовному розумінні, щоб ви поводились достойно Господа, в усьому догоджаючи Йому, приносячи плід у всякому доброму ділі, зростаючи в пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою завдяки могутності слави Його, для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, який покликав нас до участі в спадщині святих у світлі, який визволив нас від влади темряви і перевів у царство улюбленого свого Сина, в якому ми маємо викуплення кров'ю Його, прощення гріхів, котрий є образ невидимого Бога, народжений раніше всякого творіння. Ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то держави, чи то князівства, чи то влади, все створено ним і для нього. А він є перш усього, і все ним стоїть. І він голова тілу, церкви, він і початок, первісток з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Угодно було Богові, щоб у ньому була вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши через нього кров'ю Христа Його, і земне, і небесне. І вас самих, що колись були Богові чужі та вороги йому думкою та лихими вчинками, тепер примирив смертю в людськім тілі Його, щоб представити вас святими і непорочними і невинними перед собою. Коли тільки перебуваєте твердими і непохитними у вірі, і не відпадаєте від надії благовістя, яке ви чули, яке сповіщено всьому творінню під небом, якому я, Павло, став служителем.
Тепер я радію в стражданнях моїх за вас і доповнюю недостачу терпінь Христових в тілі моїм за тіло Його, яке є церква, якої я став служителем по розпорядженню Божому, яке було дане мені для вас, щоб виконати Слово Боже, таємницю, заховану від віків та поколінь, а тепер виявлену Його святим, котрим Бог зволив об'явити, яке то багатство слави тієї таємниці для язичників, а вона Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, переконуючи кожну людину і навчаючи всякої мудрості, щоб представити кожну людину досконалою в Христі Ісусі. Для цього я і працюю, змагаючись силою Його, яка могутньо діє в мені. Розділ другий. Я хочу, щоб ви знали, яку я маю велику боротьбу за вас і за тих, що в Лаодикії, і за всіх, які не бачили обличчя мого в тілі, щоб серця їхні утішились, поєднані в любові, для всякого багатства повного розуміння, для пізнання таємниці Бога, Христа, в якому заховані всі скарби премудрості і пізнання. А це говорю для того, щоб ніхто не звів вас улесливими словами, бо хоча не присутній тілом, але духом з вами, і з радістю бачу ваш порядок та непохитність віри вашої в Христа. Отож, як ви прийняли Господа Ісуса Христа, так і ходіть у ньому, будучи вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені у вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто не звів вас філософією та марною оманою за переказами людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому живе вся повнота Божества тілесно, і ви маєте в нім повноту, а Він є голова всякої влади і начальства. В ньому ви обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в обрізанні Христовім, поховані з Ним у хрещенні. В ньому ви разом і воскресли через віру в силу Бога, який воскресив Його із мертвих. І вас, що були мертві в гріхах та в необрізанні плоті вашої, оживив разом з Ним, простивши вам усі гріхи, знищив рукописання проти нас, які нас осуджували. Він взяв їх із середини і прибив на хресті, роззброївши начальства і влади, вивів їх на посміх та переміг їх. Нехай же ніхто не судить вас за їжу чи за пиття, чи за якесь свято, чи за новомісяця, чи суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло в Христі.
Нехай ніхто не зводить вас удаваною покорою і служінням ангелам, вдаючись те, чого не бачив, нерозважно вихваляючися своїм плотським розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло, суглобами та зв'язками з'єднане і зміцнене, росте з ростом Божим. Отож, як ви померли з Христом для стихій світу, то чому ви, як ті, що живуть в світі, тримаєтесь постанов? Не дотикайся, не їж, не торкайся. Все те, що приречене на знищення через споживання за заповідями і вченням людським. Воно має тільки вигляд мудрості в самовільному служінні і покорі та знесилюванні тіла, однак не має ніякого значення, крім насищення тіла. Розділ третій. Коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Бо ви померли, а життя ваше заховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, життя наше, тоді і ви з'явитесь з Ним у славі. Отож, умертвіть ваші земні члени, блуд, нечистоту, пристрасть, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолослужінням, за яке приходить гнів Божий на синів непокірних, між якими і ви поводились так колись, коли жили між ними. Але тепер ви відкиньте все те – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з уст ваших. Не говоріть неправди один одному, скинувши з себе стару людину з ділами її і зодягнувшись в нову, яка відновлюється в пізнанні за образом того, хто створив її, де нема ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скіфа, ні невільника, ні вільного, а Христос усе в усьому. Отже, зодягніться, як вибрані Божі, святі та улюблені, в милосердя, добрість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б хтось мав скаргу на кого. Як і Христос простив вам, так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, яка є сукупністю досконалостей. І нехай мир Божий панує в серцях ваших, до якого ви і покликані в одному тілі, і будьте вдячні. Нехай Слово Христово оселюється у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте один одного псалмами, славослов'ями, піснями духовними, співаючи з благодаттю в серцях ваших Господові. І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві.
Жінки, коріться чоловікам своїм, як це личить Господі. Чоловіки, любіть жінок своїх і не будьте до них суворі. Діти, будьте слухняні батькам своїм, бо це приємне Господові. Батьки, не роздражнюйте дітей ваших, щоб вони не впадали у відчай. Раби, слухайте в усьому господарів ваших по тілу, і не тільки на показ, як підлесники, а в простоті серця, боячись Бога. І все, що ви чините, робіть від душі, як Господу, а не людям. Знайте, що від Господа ви приймаєте нагороду спадщини, бо ви служите Господу Христу. А хто поступає несправедливо, прийме по несправедливості, яку він чинив, бо Бог не дивиться на особи. Розділ четвертий. Господарі, віддавайте рабам належне і справедливе, знаючи, що і ви маєте Господа на небі. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте в ній з подякою. Моліться разом і за нас, що Бог відчинив нам двері для слова, звіщати таємницю Христову, за яку я в кайданах, щоб я проголошував її, як належить мені звіщати. Поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як маєте відповідати кожному. Все про мене розповість вам Тихик, улюблений брат і вірний служитель та співпрацівник у Господі, якого я послав до вас, щоб довідались ви про мене, і щоб потішив він серця ваші, з Онисимом, вірним і любленим братом, який є один з ваших. Вони розкажуть вам усе, що діється тут. Вітає вас Арістарх, ув'язнений разом зі мною, і Марк, племінник Варнави, про якого ви отримали накази, як прийде до вас, щоб прийняли його. Також Ісус, названий Юстом, обидва із обрізаних. Вони єдині співпрацівники для Царства Божого, що були мені втіхою. Вітає вас Епафрас, один з ваших, раб Ісуса Христа, який завжди подвизається за вас у молитві, щоб ви були досконалі та виконували в усьому волю Божу. І я свідчу про нього, що він турбується про вас та про тих, що знаходяться в Лаодикії і Гієраполі. Вітає вас Лука, улюблений лікар, і Димас. Вітайте братів в Лаодикії і Німфана та його домашню церкву. Коли цей лист буде прочитаний у вас, то постарайтесь, щоб він був прочитаний і в церкві в Лаодикії, а ви прочитайте той, що з Лаодикії. Та скажіть Архипові: дивись, щоб ти виконав служіння, яке ти прийняв у Господі. Привітання моєю рукою Павловою. Пам'ятайте про кайдани мої. Благодать з усіма вами. Амінь.